Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, для чого прийшов час у вашому житті. Можливо, щось вже потрібно розпочати або щось завершити. І ми наразі подивимося. Тож, це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Для чого прийшов час? Відлюдник говорить про те, що у вас прийшов час для того, щоб ви, можливо, обміркували ту ситуацію, яка у вас склалася. Можливо, вам потрібно або розібратися із своїм певним досвідом. Для когось важливо в цей період усамітнитися, щоб обміркувати все, що відбувається у вашому житті. Тому що прийшов саме час для того, щоб ви зайнялися, ну, знаєте, такими енергіями, які будуть сприяти вашому внутрішньому розвитку. Також, можливо, вам потрібно дещо знаходитися більше на самоті, розбиратися в собі, міркувати і займатися повсякденними справами. Ну, тому що вони будуть у, у всякому випадку вимагати від вас своєї уваги. Також вам варто зрозуміти, що як би вам там не було складно або проблемно, вам не варто шукати розуміння у ваших рідних і знайомих. Вам допоможе в цей період лише ваше терпіння і стриманість. І також вам важливо зараз прийшов час для того, щоб ви не поспішали приймати рішення, а тільки аналізували, звертали увагу на деталі і займалися самоосвітом, самоосвітою або, для кого актуально, духовними практиками. Тож, <clears throat> наразі у вас саме для прийшов час, щоб ви працювали над собою і розібралися, що там у вас ховається у ваших в куточках вашої душі. Це був перший варіант. Другий варіант, для чого у вас прийшов час? Туз пентаклів перевернутий говорить про те, що у вас прийшов час нарешті побачити оті шанси, які вам дає Всесвіт. Вам давався уже цей шанс, але чомусь, можливо, ви його або не сприйняли, або взагалі не зрозуміли, що той, що той шанс до вас уже надходив. І через це, можливо, у вас виникли такі ситуації, де ви або втратили, ну, якісь, знаєте, своє здоров'я, можливо, можливо, у когось погіршилось фінансове положення, для когось, можливо, не вирішилися питання щодо вашого майна або нерухомості. Але у вас прийшов час побачити саме оці шанси, які ви чомусь повз себе пропускаєте.
Якщо у вас, знаєте, є наразі якийсь такий занадто сильний матеріалізм, це може привести вас іще до більших труднощів, тому що все у вас може йти не так, як би вам хотілося. Вам варто утриматися від витрат зайвих і, можливо, для когось потрібно почати економити, тому що наразі у вас буде не найкращий час, щоб ви заключали або якісь контракти, або договори. Також, можливо, щось там виявитися фальшивим, або які зіткнетеся з якимись підставами. І перед тим, як ви, ви маєте взагалі приймати будь-яке рішення, вам також все потрібно виважувати і обмірковувати. Якщо ви зможете дотриматися от саме цих питань, які я вам озвучила, то ви зможете побачити, що вам Всесвіт дає шанс на успіх, на ваш достаток, на, на вашу удачу і, можливо, для когось навіть отримання подарунків або якісь е, такі е, занадто крупні покупки. Тож е, вам взагалі тоді прийдуть такі шанси, щоб ви відчували радість від життя, покращиться ваше здоров'я. Також, можливо, хтось буде отримувати фінанси, і у вас будуть відкриватися нові можливості. Ну, а навіть на роботі ви побачите шанс, як ви можете отримати підвищення на вашій посаді. Тож для вас такий період прийшов, що вам потрібно знати саме це. І третій варіант для вас, про що, про що прийшов час дізнатися. Лицар Пентаклів перевернутий говорить про те, що для тих, хто планував якісь поїздки за, на заробітки, то у вас це або не вийде з певних причин, можливо, якісь там у вас будуть перепони із фінансовими складностями, ви можете зіткнутися. Можливо, ви зіткнетеся із ненадійністю тих людей, на яких ви опиралися. А також вам можуть заважати нетерпіння або апатія, або якісь неочікувані витрати. Ну, можливо, також у вас будуть певні перепони через те, що у вас можуть виникнути проблеми із вашим здоров'ям. Або якісь родинні питання у вас не зможуть вирішитися, тому ви чомусь не зможете рухатися в тому напрямку, який би ви хотіли для себе обрати.
Вам потрібно почути саме зараз, що вам потрібно відпочивати більше. Можливо, наразі ви втратили зацікавленість у тій справі, яку б ви хотіли раніше хотіли просунути, а зараз ви не бачите перспектив для того, щоб були якісь, була необхідність прикладати зусилля, щоб його досягти. Тож, краще наразі відійдіть від справ, відновіть свої ресурси, переключіть свою увагу на щось інше. Тобто економте свої сили, бережіть своє здоров'я і свої фінанси. Якщо ви зможете дотриматися таких рекомендацій, то у вас, можливо, виникнуть можливості вирішити якісь корисні для вас справи, навести порядок. Можливо, ви зможете дещо розвивати свої вміння або навички, або взагалі свої здібності. Тому наразі проявляти потрібно більше терпіння, діяти методично і поступово. Лише таким способом ви зможете просунутися вперед. Переключайте свою увагу на справи, на повсякденні справи, на свої обов'язки і на вирішення робочих питань. Якщо вам доведеться десь щось погоджувати, або десь поїхати, або вирішити свої фінансові питання, то вам потрібно знову ж таки згадати про те, що якщо ви будете зациклені на тих фінансах, то ви їх не зможете і до себе залучити. Тож звертайте увагу на стан свого здоров'я, на свою родину, повсякденні справи і робочі питання. Це був третій варіант.